Признавайтесь, чули вже про новий закон? Давайте поговоримо.
Что собачек нельзя держать на цепку.
Отже, з 1 січня 2026 року в Україні набули чинності обов'язкові вимоги до благополуччя сільськогосподарських тварин під час утримання. Я одразу зачитую перше, як там, перше іздання, щоб не було ніяких потім претензій, що щось перековеркала або не так подала. Значить, вони запроваджені наказом Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України від 8 лютого 2021 року. Номер наказу 224. І є обов'язковими для всіх операторів ринку. Йдеться про господарства, які утримують худобу та птицю з комерційною метою для виробництва і реалізації молока, м'яса або яєць. Відтепер такі суб'єкти повинні працювати за стандартами, наближеними до європейських. Тобто нас так і продовжують, да, начебто пропихати до якоїсь Європи. Вони все хочуть довести до європейських стандартів. Тільки чомусь поки що ми дійшли не до Європи, а до жопи, вибачте, за дослівно. Йдемо далі. Про це повідомляють у Державній службі України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Нові правила передбачають обов'язкове ведення обліку утримання тварин. Зокрема, власники господарств мають фіксувати причини загибелі поголів'я, використання лікарських препаратів і навіть вітамінів, а також усі ветеринарні огляди. Такі записи необхідно зберігати щонайменше 3 роки. Окремі вимоги стосуються умов утримання у приміщеннях. Забороняється постійно тримати тварин у повній темряві. Приміщення мають бути належно вентильованими, без різкого запаху аміаку, а підлога рівною та неслизькою. Стан тварин потрібно перевіряти не рідше одного разу на добу. Тут від себе одразу хочу прокоментувати. Ну, з одного боку, я і руками, і ногами за такий закон. Бо дійсно бувають такі господарства, Які тримають поголів'я, гонять тих коров мимо твого двору, а корови, вибачте, як обліплений кусок кізяка. Бувають такі господарства, куди не зайдеш в приміщення, взагалі воняє оцією сечею, аміаком. Бувають. Тобто, ну, я вважаю це дійсно правильним. Але, вибачте, стан тварини потрібно перевіряти не рідше одного разу на добу. Це як? Це ходити до корови або до кози один раз на добу? Я не розумію, як вони їх пишуть. Ідемо далі. Регламентовано й особливості утримання окремих видів. Телята після двохмісячного віку мають утримуватися групами без прив'язі та тісних кліток. Свиням необхідно забезпечити матеріали для риття, і, зокрема, солому. Для курей обов'язковими є сідала та гнізда для знесення яєць. Це для кого? Це для дебілів? Нас дебілами вважають чи як? Ну, покажіть мені хоч одне господарство, яке тримає курей, і там не стоїть ніяке гніздо. Ну, а де яйця збирати? По двору, по полу, де? По підвіконням, де ті кури мають нестись? Ну, навіть той, хто не може нічого придбати або придумати чогось вишуканого, ящик з сіном чи з соломою, спокон віков ставлять кожен, хто тримає ту саму курку або качку. Ну що, не так? Ладно, йдемо далі. Також запроваджено вимоги щодо гуманного поводження з тваринами. Завдання їм болю або агресивне ставлення заборонені законодавством, а персонал господарств повинен володіти відповідними навичками догляду. Мені цікаво, а де це буде прописано, володіє персонал чи не володіє? Цьому що, десь навчать будуть? За окрему плату чи як? Йдемо далі. У разі порушення вимог Держпродспоживслужба має право застосовувати штрафні санкції або обмежувати реалізацію продукції. Водночас у службі наголошують, дотримання правил сприяє кращому стану тварин і підвищує продуктивність господарств. Точка. Ну, звісно, чого ж не буде кращий стан тварин, якщо до них ходить один раз на добу, правда?
Мій шок в шоці. Тобто мало вони до всього доколупуються, да, до нас. Вони вирішили тепер ще наших курей, качок, свиней, кіз, корів і сюди свій п'ятак всунути. Я не кажу, що це взагалі неправильно. Деякі горе-господарі, вони просто вимагають такого закону. Але ж, ну, ви розумієте, чим цей закон може нашкодити любому нормальному господарю? Це так, ти в контрах з сусідом або з сусідкою. Вона каже: ах ти, мать твою, перетвою. Щас я тобі влаштую, да? Алло? У мене тут сусід жахливо поводиться з твариною. І все. І до сусіда прилітає перевірка. І добре, якщо це буде просто анонімна, як то кажуть, кляуза, не підтверджена фактами. Але якщо вони зайдуть і знайдуть дійсно до чого доколупатися, то, вибачте, завдяки вашій неадекватній сусідці чи сусідові у вас може бути серйозний клопіт. Мені от цікаво, хто взагалі пише ці закони? Особисто я не знаю. А ви пишіть свою думку, що ви думаєте стосовно цього.